Всім привіт! Сьогодні готую один з моїх улюблених пирогів, або, як я його називаю, пиріг гості на порозі. Це звичайний бісквіт з начинкою. Начинка може бути різна, будь-які ягоди та фрукти. У мене сьогодні будуть абрикоси. Гадаю, ви знаєте такий рецепт. Я просто ділюся з вами ідеєю, щоб приготувати смачненького і без заморочок. Бо пиріг готується надзвичайно легко та швидко. Нам потрібні яйця 4 штуки, цукор 1 склянка або 200 грамів, борошно 1 склянка або 150 грамів, ванілін 1 маленька пачка це 2 грама і абрикоси. Скільки піде, потім подивимося. Вбила в мисочку вже яйця, тепер додаю цукор. І збиваю 3-4 хвилини, щоб маса побіліла і в 2 рази збільшилась. Ось так у мене вийшло. Далі додаю борошно. Міксером трохи вручну перемішаю. І тепер зовсім трохи, недовго, увімкненим, тільки щоб грудочок не було. На деко поклала форму, щоб легше було її ставити потім в духовку. Форму змастила олією. Можна не змащувати, але я завжди так роблю, і мені здається, що так набагато легше пиріг відходить від форми. Виливаю все тісто в форму. Тепер поверх кладу половинки абрикосів. Вони великі, тому небагато треба. Пішло всього 3 абрикоски. Більше я не хочу, бо пиріг тоді буде нібито мокрий. А я люблю, щоб був пухкий бісквіт і де-не-де часточки абрикосів. Мені так смачніше. А наприклад, коли я роблю бісквіт з яблуками, то яблук кладу багато. Вони не так мокріють, і тоді пиріг виходить схожий на торт. У кожного свої смаки, тому робіть так, як вам смачніше. Тепер ставлю його в духовку 180 градусів на 30-40 хвилин. Скільки точно випікати, дивіться по своїй духовці. Перевіряйте шпажкою. Пиріг готовий, бо він у мене в духовці 40 хвилин. Від боків відходить добре, в одному місці я тільки ножем трохи підрізала. Прикрашаю цукровою пудрою. Ось такий пиріг.
Який він пухкий, смачний. Тісто солоденьке, абрикоса кисленька. Ой, дуже смачно. Дуже. Пиріг завжди виходить неперевершеним. Готувати швидко. Для начинки в холодильнику завжди щось можна знайти. Поки гості доїдуть, поки поспілкуємось. Вуаля! А пиріг вже готовий. <laughs> До чайку та кави десерт є. Готуйте на здоров'я. І хай на вашому столі завжди буде смачненьке, солоденьке. До зустрічі!